Я літаю у снах, я літаю в думках, де ти щастя моє, відгукнись. Знову думаю я, де ти мріє моя, що несеш мене ввись. Разом з вітром піднімаюсь до неба, ніжним квітом пригортаюсь до тебе, білі крила у собі я відкрила, щоб летіть у незвіданий світ. Скільки днів і ночей теплий вітер оцей шепотів мені світлі казки. Я шукаю твій слід і виходжу у світ, світ прекрасний, хоча й нелегкий, разом з вітром піднімаюсь до неба, ніжним квітом пригортаюсь до тебе, білі крила у собі я відкрила, щоб летіть у незвіданий світ. І крило до крила летимо навмання, шлях чумацький назустріч пливе, поза лагідний спів, вище слів, вище снів, аж туди, де майбутнє живе. Разом з вітром піднімаюсь до неба, ніжним квітом пригортаюсь до тебе, білі крила у собі я відкрила, щоб летіть у незвіданий світ, щоб летіть у незвіданий світ.
Професійний рівень зростає. Ми відмічаємо також професійний рівень балету з Катериною разом, виконання її, і вони мають дев'ять балів.
Дякую. Ну, а зараз гратимемо фант-лото.
Номер п'ять.
Така загадка тобі. Сама гола, гола. А весь світ одягає. Що це? Бачите, як швидко, вона сама як голка. Голка каже! Не чую вас, ну!